У 2014 році під час свого стажування в Америці мене вразила одна деталь. Уявіть собі суботній ранок в місті Вустер, штата Массачусетс. Дуже багато людей прямують в одному напрямку. Це і літні люди, і люди на візочку, сім'ї з дітьми і навіть з немовлятами. Всі прямують до музею. Чим же вони там займаються? Дорослі спілкуються, слухають музику, а діти приймають участь в майстер-класах, доторкаються до історії і самі навчаються з допомогою аніматорів творити історію своїми руками. Дуже приємно, що нарешті ці світові тенденції можна побачити і в нашій Умані. В Музеї культури і побуту Уманщини Тарас Крамаренко, майстер народної витинанки, дає сьогодні майстер-клас для уманських дітлахів. Можливість спробувати свої здібності у давньому мистецтві народної витинанки, отримати практичні уроки від знаного майстра привабила до музею не тільки дітей, а й дорослих уманчан. Й насправді Тарас Крамаренко – людина унікальна. Член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, вчитель, живописець, графік, скульптор. Але найбільше місце в його творчому доробку все ж таки займає витинанка. З чого почалась ваша цікавість до народної витинанки?
Ну, це навіть так важко сказати. Напевно, з тих дрібних моментів, які кидалися підсвідомо в очі. Ну, наприклад, оздоблені мамою мисники. Старої газети, біла частина і порізана. Ну, тоді в дитячому віці, я ж сказав, це було підсвідомо, я не аналізував його, не брав до уваги так безпосередньо. Потім, можливо, десь там в школі сніжинки. А от коли вже навчався я у Одеському педінституті імені Ушинського, факультет художньої графіки, тоді постало питання курсової роботи, а з часом і дипломної. І вибір був саме на витинанку, на народну творчість. А потім, як я вже кажу, коли попробував чистої води з народного джерела, то вже все інше було в порівнянні. Через що практично своє свідоме творче життя присвятив витинанці.
Що для вас служить джерелом натхнення у створенні ваших робіт?
Та, напевно, життя, яке вирує навколо. Адже воно складається з трьох іпостасій – минулого, сучасного і майбутнього. І в кожній ми так в тій чи іншій мірі присутні. В минулому то безпосередньо, якщо зараз живі, зараз, <laughs> само собою, і мріями в майбутнє. І тому, скажімо, народна творчість, фольклор, етнографія, історія українського народу, Якісь доробки відомих українських митців, ну, зокрема, там Шевченко, є в мене великий розділ Шевченкініани. Все це є джерелом для натхнення. Ну і все те, що оточує в сьогоденні, ті події, ми свідки, ну, грандіозних подій, які відбуваються без перебільшення. А художник не може бути поза епохою. Ну і, напевно, якісь загадки на майбутнє, якісь мрії, якісь уявлення, вони також в тій чи іншій мірі відображаються. Якщо говорити про витинанку, то я думаю, та й про будь-яку вид мистецтва. Ми тримаємо зв'язок коріннями, немовби, якщо так з деревом порівнювати, із минулим, є в сучасному і тягнемось в майбутнє. Тому сам вид витинанка, він живий, він розвивається, він відроджується в якійсь мірі, через що не можна лише бути з повернутою головою назад. Хоча звідти багато що черпаємо, традицію, символіку, якісь ідеї, які продовжуються, не зупиняються.
Пане Тарасе, де демонструвалися вже ваші роботи?
Ну, вже десь, наскільки я пам'ятаю, в мене 7 персональних виставок на теренах України від сходу до заходу, в зарубіжжі, це Грузія і Російська Федерація в свій час. Ну, столиці Київ, Львів, тут, ну, власне, Могилів-Подільський, тут практично, ну, майже усі куточки можна торкнутися, просто витинанки за своїм форматом були різні. Були персональні, були колективні, де я брав участь разом з усіма. Так що вже такий доробок непоганий.
Чи є різниця в тому, як сприймають ваші роботи в різних куточках України?
Ні, Україна сама багата на творчих людей і ставлення до них, особливо в новітній Україні, як на мене, мені здається, досить належне. Тобто я не відчував якогось дискомфорту по відношенню до себе, до своєї творчості. Завжди кажу, що натрапляю на саме гарних, чудових, привітних, гостинних людей.
Сьогодні у вас така камерна зустріч з дітьми. Чи часто відбуваються такі майстер-класи? І що вони вам дають ось такі зустрічі?
Ну, оскільки я за освітою, власне, педагог, тому це є повсякденна практика, вона не є чимось таким диковинним для мене, але Ну, кожні діти – це ну, як поле з квітами, воно завжди індивідуальне, неповторне і, звичайно, ти маєш насолоду від того, коли цей контакт взаємний, коли я бачу відгук, коли я бачу вогник в очах і коли якісь мої ну, ті спроби щось дати від себе, вони лягають в гарний ґрунт, і дитина робить, скажімо, там в подальшому якийсь вибір в сторону мистецтва. А якщо і навіть не в сторону мистецтва, вона просто збагачується, і це надзвичайно добре, приємно і потрібно.
Відкрити музей не тільки для споглядання, а й залучити відвідувача до активної участі у вивченні історії та поповненні експозицій прагнуть уманські музейники. Нещодавно завдяки ініціативі працівників Уманського краєзнавчого музею відкрив свої двері новий відділ – Музей культури та побуту Уманщини.
Сучасний музей – це дуже складний живий організм, а точніше одне велике серце, яке щедро дарує свої духовні скарби кожному, хто прагне їх здобути. Музей допомагає поширювати знання і через емоційні переживання, засвоювати їх кожному відвідувачу, розширюючи горизонти свідомості, викликаючи запитання «хто я, звідки прийшов, куди йду?». Також музей формує критичне ставлення до минулого і сучасного. Годі уявити собі сучасне місто без музею. Сьогодні ми намагаємося йти в ногу з часом, відповідати вимогам сучасного відвідувача. Адже сьогодні наш відвідувач не пасивний споживач, а активний учасник процесу. Він приходить у музей вже з відповідними знаннями, тому ми стараємося модернізувати експозиційну, виставкову, освітню, культурно-масову роботу музею. Залучаючи додаткові фінансові та людські ресурси, ми відновили роботу одного із відділів Уманського краєзнавчого музею – Музей культури та побуту Уманщини. Ми оновили експозицію відділу, аби вона стала привабливішою для відвідувачів. Ми намагаємося перетворити виставкові зали на багатофункціональний сучасний простір для представлення колекцій, проведення культурно-масових заходів, лекторіїв, майстер-класів. Сьогодні при краєзнавчому музеї створена студія «Народні ремесла». І природньо є те, що вона активно працює в одній із відділів музею, саме Музеї культури та побуту Уманщини. Одним із напрямків роботи студії є відродження, зберігання та передача молодому поколінню безцінної нематеріальної культурної спадщини нашого народу, зокрема Уманщини.
Студія «Народні ремесла», що розпочала свою роботу не так давно в Музеї культури та побуту Уманщини, поступово перетворюється на клуб сімейного спілкування.
Мами й тата, дідусі та бабусі, які спочатку тільки очікували свою малечу, поступово стають активними учасниками майстер-класів із відновлення народних традицій українців, розповідає директорка Уманського краєзнавчого музею Наталія Білоус.
Виготовляють іграшки, різноманітний керамічний посуд, розписують писанку, розгадують, відновлюють секрети випікання, тобто знаходять рецепти випікання там печива, хліба. Ось у нас Да, є духовка, а ось формочки.
Бачу, у вас духовка там стоїть.
Тут у нас все. Бачите, тут півники, такі півники, ну, все, скалка фігурна. Така теж, якою качати, виходить, поняли, слой тортика виходить фігурний.
Чудово.
Дуже цікаво. Там, де печиво, там і чай. Теж чай запарюється із трав, тобто природних матеріалів. Ну, якось так помаленьку намагаємося це все відроджувати і працювати. Ткацький верстат стоїть також, ви бачите, да, представлені зразки крайок. Ну, я думаю, що в подальшому, може, залучимо, можливо, будемо залучати, я думаю, що майстрів із народного декоративного розпису, з вишивки, соломкарства.
Наскільки відвідувані такі зустрічі? Я розумію, що ви тільки почали, да, і...
Ну, не буду перебільшувати, але просто констатую факт, що користуються попитом. І батьки приводять спочатку дітей, а потім уже і самі якось долучаються непомітно до цього процесу і приносять задоволення. Та вам скажу, я сама долучаюся. <laughs> Прийшла подивитися, а потім захопилася так, що сама щосуботи приходжу і там виготовляю якісь вироби із глини разом із своєю дитиною.
Ось і сьогодні разом із знаним майстром мистецтва витинанки Тарасом Крамаренко маленькі і дорослі уманчани поринули у давнє мистецтво виготовлення надзвичайно витончених виробів із паперу. Дізналися, що перші витинанки з'явилися у 7-12 столітті у Китаї на батьківщині паперу. А ось в Україну це мистецтво прийшло пізніше, коли хати українців перестали бути курними і в людей виник потяг прикрашати своє житло. На жаль, на сьогодні Тарас Крамаренко єдиний на Уманщині майстер народної витинанки такого високого рівня. Єдиний, хто передає зібрану по зернині вікову майстерність витинанки юному поколінню. Тож надія саме на них, учасників таких ось майстер-класів. І є сподівання, що саме вони збережуть і примножать мистецтво народної витинанки для майбутніх поколінь.
Я прийшов на майстер-клас витинанки і хотів дізнатися про її історію. Я дізнався, що її історія починається з 19 століття. Мені цікаво приходити на такі заняття, розмовляти з людьми та щоб нам проводили майстер-класи.
Що ти тут сьогодні робиш?
Витинанку. Дуже добрий майстер, який добре все розповідає та знає, що він робить.
Ти перший раз на такому заході?
Так, але мені дуже подобається.
Прийде ще?
Звичайно.
Усіх бажаючих взяти участь у відтворенні мистецтва народних ремесел чекають щосуботи у провулку Любові 6 в Музеї культури та побуту Уманщини. Довідку можна отримати за телефоном 098 530 26 59. Контактна особа Швець Тамара Михайлівна.